Новорічне свято – це радість, яскраві емоції, переживання та сюрпризи, особливо для дітей, які з нетерпінням чекають зустрічі з Миколаєм та казковими героями. Такою визначною подією став новорічний ранок на базі ліцею імені Віталія Катішова, який провели старші учні ліцею номер 6 для малечі свого закладу освіти. Свято було перенесено до іншого закладу у зв'язку з тим, що в їхньому немає укриття. На чарівному новорічному ранку малеча занурилась в світ веселощів та розваг. Різноманітні ігри, конкурси, запальні танці – все це створювало неперевершену атмосферу свята. Казкові герої, які взяли участь у заході, стали справжніми зірками, котрі дарували дітям незабутні враження та емоції.
Мені все сподобалося, дуже гарно прикрасили, танцювати було весело, тут гарні герої були. Мені все сподобалося. Дякую тим, хто все тут все зробив. Ялинка теж дуже гарна. Тому з Новим роком всіх!
Це свято Новий рік. Воно мені дуже сподобалося танцями та іграми. Я привітаю вас з Новим роком. Я вам бажаю всім щастя, здоров'я та миру.
Мені дуже подобався було свято. Дуже були прикольні ігри. З Новим роком! Бажаю вам щастя, здоров'я та щоб всі були живі, здорові, щоб приїхали всі воїни.
Звісно, не обійшлося без Миколая та Снігуроньки, які роздавали подарунки малечі та бажали щасливого наступного нового року.
Незважаючи на складний час у нашій країні, ми вирішили організувати справжнє свято для наших дітей.
Хочемо щиро подякувати директору гімназії імені Віталія Катішова Куленко Тетяні Анатоліївні за надане приміщення та за допомогу.
Також хочемо подякувати батькам наших учнів за те, що не залишились осторонь та допомагали нам.
Цей новорічний ранок подарував багато щасливих посмішок та залишив гарні спогади про чарівні неповторні миті. Тож вітаємо вас з новорічними святами, бажаємо вам міцного здоров'я та мирного неба. Нехай новий рік принесе нам перемогу.
Вітаємо вас з прийдешнім 2024 роком!